Вітаю вас! Ви у вікенді нової музики. Я Марія Бурмака і Мішель Андраде з новою піснею «Гравітація» сьогодні у нас в студії.
Всім добрий день.
Мішель, дуже рада вітати тебе в нашій студії. І сьогодні ти прийшла з прем'єрою.
Навзаєм. Так.
Називається «Гравітація». І це звучить як термін із підручника фізики. Взагалі, звідки це взялось?
Мені здається, що я так бачу кохання. Гравітація, що ти трішечки в такому стані, нібито трішечки летиш. Не на землі, ось так, коли ти закохуєшся.
Слухай, ну, але дай я тебе поправлю, в мене по фізиці була гарна оцінка в школі. Гравітація – це якраз те, що тебе тягне вниз, а от немає гравітація – це коли летиш. То може тоді для тебе гравітація – це те, що притягує до іншої людини?
Да, звичайно.
От ця пісня, вона дуже цікава. Там про кохати по-справжньому.
Ну, дивись,
Що це для тебе таке?
про гравітацію. Це не те, що тобі тягне вниз, це те, коли ти йдеш просто в невідоме і ти готова зробити цей стрибок. І ти <gasps> відчуваєш ось ці бабочки в животі, і ти стрибаєш, і ти просто летиш. І це про гравітацію, коли ти летиш, ти йдеш вниз, але це не означає, ти можеш бути з парашутом, да? Ти можеш там приземлитися, там, я не знаю, в чогось м'ягесеньке. Це не обов'язково.
Добре, тоді запитаю так, а ти готова зробити, от ти сама, Мішель Андраде, не лірична героїня пісні, а от ти сама готова зробити цей стрибок?
Да. Я і вже його і роблю. До кохання?
Так.
<laughs> До кохання ще, мені здається, ну, взагалі я готова, але мені подобається те, що я зараз без стосунків, насправді. Я написала цю пісню для майбутнього, це моя маніфестація, щоб вона була, тому що буває у нас часто таке у творчих людей, що ми пишемо пісню, і вона через деякий час збувається.
Тобто ти хочеш цих стосунків, їх нема, але ти хочеш, щоб вони були.
Да.
Які стосунки ти хочеш, аби були в тебе?
Поважні, взаємні, щоб було взаємне кохання, щоб ви поважали одне одного. Ось такий класний, глибокий.
А от скажи, будь ласка, це насправді дуже дивно. Ти зірка, ти дуже відома людина, ти дуже гарна дівчина, ти знімалась в телевізійних дуже популярних проєктах. А чому так сталося, що в тебе немає стосунків? Ти не хотіла цього чи просто не зустріла людину дотепер?
Я думаю, що це нормально, те, що я, наприклад, зірка і там гарна дівчинка, це не означає, що я маю бути в стосунках. Буває таке, що людина була в стосунках, зараз такий період, коли вона не хоче бути, тому що їй так комфортно, вона пізнає себе. І я не можу сказати, що я не знайшла це кохання. Були дуже круті мужчини, котрі були зі мною, але просто зараз у мене такий період. І я від нього кайфую, я себе починаю відчувати по-інакшому. І я вважаю, що для того, щоб бути щасливою, Не обов'язково мати зараз стосунки. Тобто це крута частина мого життя, але не в цьому все моє щастя залежить.
І ти зараз говориш насправді дуже важливі речі, і те, що не промовляється, тому що вся поп-музика зав'язана на коханні, на тому, що це має бути, а насправді життя людини, воно багатогранне. І не тільки на коханні має бути зав'язане щастя, і мало хто про це говорить.
Да, це правда.
Але тим не менше, от ти співаєш, що від кохання втрачається гравітація. А в тебе був такий момент, і що це було?
Звичайно, в мене були в житті 3 серйозні стосунки. І в всіх 3 серйозних стосунках я втрачала, ну, на початку, звичайно, я втрачала ось цю гравітацію, ось цю землю під ногами. І я така, для того, щоб штовхнутися вверх, знаєте, ось так. Звичайно, це були про класні відносини, класне почуття, де є бабушки, де ти хочеш кричати всьому світі, що, блін, я закохана. І це класно були стосунки.
От в цій пісні є такий рядок: «Колись мене все, все, але не ти». Це рядок дуже особистий. От ти писала цю пісню, або хто тобі допомагав писати, як це народилось?
Ні, я не писала цю пісню, ми її купили у авторів, з якими я працювала, коли ще була в мозгах, Антон Крайньов. І є Маша, та, звати дівчинку, Маша. Вони, як я розумію, вони писали цю пісню, думаючи про мене. Ось. І вона мені сподобалась, команді також сподобалась, і я така, блін, я зараз не відчуваю про цю гравітацію, але чому б не зробити так, щоб відчути її потім? Чому б і ні? Зараз ми забуваємо про те, що треба якраз кохати. Такий час, коли не треба соромитись свого щастя, не треба соромитись кохати, тому що завжди і щастя, і кохання будуть на часі. Це те, що нас тримає. І я хотіла, щоб людей, слухаючи цю пісню, не забували про те, що ще існують такі пісні, ще хочеться говорити про це. І мені здається, що це класно, будучи артистом, трішечки акцентувати на інше, не тільки на поганих новин, у нас дуже багато їх зараз. І мені здається, що «Гравітація» — пісня, яка просто нагадує людям, що не забувайте про кохання, воно є, і воно підіймає тебе. І зараз маємо ми радіти те, що ми можемо радіти, да? Те, що ми можемо відчувати. І це класно, мені здається, хотіла нагадати людям про це. А ще, до речі, аранжування, тому що я слухала Дуже класно, коли є вже готовий результат, і ти повертаєшся до пісні, котру ти слухав спочатку. І я нещодавно слухала «Гравітацію», яка вона була, і я така: вау, прикольно, вона зовсім інша, і молоді зробили аранжування, і вони її так відчули, так розкачали, і я така: вау.
Ну, я от насправді про це хотіла спитати, ти все розповіла, тому що от кажеш, пісня написана декілька років тому, написана не тобою, але вона зараз дуже свіжо і дуже сучасно звучить, і це таке враження, ніби новий етап в твоїй музиці.
Кохання завжди буде на часі, завжди. І я зрозуміла, і ми з командою зрозуміли, що, ну, я без танців, я без такої драйвової музики не можу існувати. Мені подобається. Я в своєму житті випускала мало ліричних пісень. Я можу сказати, що я більше кайфую від того, що я даю ось цю енергію людям на сцену, коли я танцюю, ніж коли я там співаю про щось там інтимне або там. У мене була пісня «Корасон», да? Все буде корасон, ай. Вона дуже класна, але я розумію, що ліричні пісні, вони мають бути, але в моєму випадку в меншій кількості. Тому так.
Слухай, ну те, що ця енергія, яку ти передаєш, вона дуже справжня і дуже твоя, ще підкреслюють ті рільси і відео, які я бачила в Тіктоці взагалі і скрізь, де ти, <laughs> наприклад, під пісню «Гравітація» просто стрибаєш зі скали. От розкажи, як ти це знімаєш.
З першого дубля, тому що я другий раз не буду стрибати, дякую.
Ти вижила, ми тебе бачимо в студії.
О, дякую, да. Коростишівський каньйон. Класно, що у нас в Україні є такі локації гарні, і що не треба їздити кудись там за кордон для того, щоб це робити. Мені здається, що у нас немає такого кліпу, да? А в кліп, в відео людина може роздивитися більше, про що пісня, про світ артиста, да? Про що вона говорить. І чомусь мені здалося, що коли ти подих затримуєш, як це правильно казати?
Затамуєш подих.
О, кохання — це інколи про <gasps> коли ти затримуєш подих і такий, а погнали, пішли, давай. І я подумала, що стрибок — це як метафора. Так само відчувається, типу, гравітація, кохання таким чином.
Знаєте, я хотіла сказати нашим слухачам, деколи, можливо, у когось виникає питання, чому у деяких інфлюенсерів мільйони підписників в соцмережах, наприклад, в Інсті і Тіктоці. І от, наприклад, у Мішель Андраде. А от тому що заради рілсу вона може стрибнути з Коростишівського каньйону. Що сильніше в цій пісні? Бажання полетіти чи хочеться, щоб тебе хтось притримав?
Мені здається, бажання кохати і бути коханою. Ось.
Ми говорили перед тим, як послухали пісню, про ці рілси, які ти знімала, і під час пісні, ну, завжди так буває, що деколи найцікавіше залишається за кадром, але трохи слухачам розкажу.
<laughs>
Мішель розповідала, як, власне, вона наважилася для рілсу, для тіктоку стрибнути в Коростишинському каньйоні, власне, під цю пісню «Гравітація». 100 кілометрів їхала туди, 100 кілометрів назад.
Да.
Але як зробити оцей крок і стрибнути?
Просто не думати. Просто не думати і зробити, тому що в мене була ідея, і я думаю, блін, для того, щоб розуміти, що ти робиш правильно, треба інколи ризикнути, треба інколи йти туди, там, де тобі страшно, і зробити цей крок, і зрозуміти потім, я зробив правильно або ні. Тобто треба робити такі речі, треба бути інколи крейзі і виходити за свої рамки, але залишитися там, де тобі комфортно. І я, коли зробила цей стрибок, я зрозуміла, що вау, зараз мені круто, я бачу по реакціям моїх дівчат, що вау, це також було круто і трішечки крейзі, але коли я побачила результат, я зрозуміла, що, блін, воно дає своє, і це також і в житті також треба. Інколи треба казати тут ні, а тут да, а тут треба ризикнути, тут треба трішки виходити з зони комфорту, і таким чином ти ростеш, знаходиш свою ідентичність, ти стаєш особистістю.
А чи був, можливо, такий випадок в тебе в житті або в творчому житті, коли от такий ти зробила крок, от нібито в невідомість, ти не знала, що зробила і не пошкодувала?
Да, звичайно.
Розкажи.
Мені здається, що Маргарита також була така. І пісня, і кліп. Я розуміла, що не те, що я не розумію, що відбувається, а просто також це було зона дискомфорту, це було про те, що трішечки показати людям іншу Мішель в провокації, тому що я до цього не робила, а тут, ну, а давайте спробуємо, а давайте спробуємо. І тут бац, і купа хейту, купа класних коментарів, і ти розумієш, ого! Тобто воно дало своє. Також було період, коли ми з мозгами розставалися. Я розуміла, що це буде, блін, дуже болючий період, але він мені потрібен. Розставання також з хлопцями, да? Це також стрибок в нікуди, там, де тобі класно, тобі кайфово, але з одного боку ти розумієш, якщо я це не зроблю, то я ніколи не знайду себе. І тому інколи треба робити ці стрибки для того, щоб знайти себе, відчувати. Да.
Так, треба робити ці стрибки. У шоу «Селекція» ти презентувала гравітацію, і ти сказала таку дуже цікаву фразу. Все, стан болю, етап болю завершено. А скажи, в тебе був етап болю?
Да, був етап болю, мені здається, я його не так транслювала в Інстаграмі, тому що я не звикла так робити. Інколи буває таке, у мене зараз нова рубрика в Тіктоці, де я більш розмовне тіктоки роблю, і мені воно подобається, тому що я можу бути ти Мішель, котра людина мене не знає. Да? Вони мене знають як добру, там, хорошу дівчинку, да? А я там не завжди така. Я інколи можу бути імпульсивною, агресивною, і в мене є ось це вогонь всередині. І тому... Про що було питання, простите?
Було питання про те, що в тебе був етап болю, і ти розповідала про цей етап.
Да. І я його не транслюю, тому що я не вмію показувати свій біль. І мені соромно цього робити. Я не хочу сильно про це говорити на публіку, але я розумію, що інколи треба. І в мене є пісні там «Кохаю та не кохаю», там «ГРАВІТАЦІЯ» або «Сеньоріта». І я... Це моя мова, пісні. Це там, де я можу бути справжньою. Трішечки може бути десь завуальовано, але мені таким чином легше розповідати про свої внутрішні переживання, або з подругами, але на публіку я ще соромлюсь цього робити. Тобто я розумію, там, де страх, там і сила, але поки в цьому мені не так комфортно, і я ще не готова переступити через цей, зробити цей стрибок.
Ну, скажу тобі, що насправді, коли ми відкриваємо обійми, то ми стаємо дуже вразливими. І коли ми показуємо свою слабкість, то хтось може підставити підніжку або навіть вдарити, і це зрозуміло, чому ти боїшся.
Да.
Але зараз на загал страх, тривога. Як тобі взагалі вдається залишатися все-таки такою відкритою?
Фух, вам так здається. <laughs> Ну, останній час, останній місяць, мені здається, тривожність, вона десь живе зі мною, так трішечки поруч, але я намагаюся, щоб вона не контролювала, а я її буду контролювати, тому що я розумію, що попри всіх новин, попри всіх там речей, які кояться навколо, я маю контролювати цей стан для того, щоб мені було безопасно, безпечно бути з собою.
Безпечніше?
І я допомагаю собі, обов'язково має бути режим сну, спорт в мене, намагаюся класно їсти для того, щоб прийти до ладу.
Ти активно випускаєш свої треки. Ти дуже класно випускаєш треки. Я, до речі, хочу дуже похвалити твою українську мову. Рідна мова іспанська.
Дякую.
Хто знає тебе, всі знають, що тобі не просто давалася українська, ти дуже гарно кажеш, і я рада допомагати тобі деколи, коли ти підшуковуєш слово.
Да. Да, дякую.
Дякую, що прийшла до нас в студію. Пиши і далі. Такі життєрадісні, такі красиві пісні про кохання, які надихають.
Буду. Дякую.
В нашій студії була Michelle Andrade.
Дякую. Всім привіт, це Мішель Андраде. Слухайте Радіо Промінь та підписуйтесь на канал. А чому? Тому що ви тут можете бути першим, хто почує пісню і дуже цікаві розмови.